Шановні друзі, вже не раз вам говорила, що, готуючись до чергового нашого з вами заходу, я завжди думаю, чим його завершить, які знайти правильні слова, слова підтримки, оптимізму, що порадити, зокрема, із власного досвіду. Для цього я дуже багато читаю. І знаєте, деякі слова просто западають мені в мою душу. Ось послухайте, процитую допис журналістки Олени Носоненко. В Фейсбуці вона його опублікувала третього серпня. Я його зберегла для того, щоб вам, вам процитувати. Я вам їх процитую своїми маленькими ремарками. Цей допис е, описує шок та відчай від ранкових новин про російські обстріли, але також підкреслює незламність духу українців, які знаходять сили для життя та відродження після трагедії. Слухайте. Вранці видається, що країна майже пропала. Ця фраза авторки передає початкове відчуття безвиходу та шоку від масштабу руйнувань та жертв. Стрічка суцільно наповнена фотографіями з димом над Києвом, світлинами пожеж і руйнувань, прокляттями та німою люттю, яка не має виходу. Це стрічки новин, заповнені кадрами наслідків обстрілів, що викликає у всіх нас сильні емоції. Але ближче до вечора країна потроху оживає. В стрічки з'являються квіти, коти, борщі, діти, лелеки. Ми живі, ми живемо, нас неможливо вбити. Нам, ну, разві що можна зіпсувати настрій на один день.
Нам можна не дати виспатися, але нас не можна залякати, неможливо перемогти. Знаєте, ці слова авторки виражають переконання в незламності нас, українських, українського народу. Ми відроджуємося, як та міфічна птаха Фенікс з диму і попелу. В ріднім краю панувати ми не дамо нікому. Це сильний заклик авторки до захисту своєї землі та боротьби проти ворога. Шановні друзі, завжди вам кажу, ми всі втратили наше минуле життя двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і життя назад нам не повернути ніколи. Тому задача тепер прожити один день зранку до ночі, без минулого та без майбутнього. Один день рівняється одному життю. Спробуйте прожити його якнайкраще. Повторюсь, я вже вам говорила, ніщо не руйнує нас з вами так швидко, як власні думки. Тому менше треба нам хвилюватися про те, чого ми не можемо змінити і на що ми навіть не можемо вплинути. Завершу свої словами ігумена Саватія Сапко. Якби у мене була можливість сказати щось найважливе кожній людині на планеті, я б сказала: цінуйте те, що маєте. Ніколи не знаєш, який поцілунок стане останнім, який докір більше не буде висловлений, яка розмова більше ніколи не повториться, з ким більше ніколи не посперечаєшся і коли, і куди більше ніколи не повернешся. Ніколи ж не знаєш, чим завершиться чергова історія в твоєму житті. Але поки вона триває, цінуймо кожен момент, кожну секунду, кожну мить. Бережіть один одного, любіть, розумійте, прощайте завжди.
І один одним завжди дорожіть. Життя назад не повернути ніколи. Кожен момент в ньому важливий, кожна зустріч у нас не випадкова. Цінуйте час, який маєте разом, бо він – це безцінний дар. І пам'ятайте, що тільки разом ми можемо подолати будь-які труднощі і знайти справжнє щастя. Пам'ятаєте, я вам говорила, зараз такий час, що немає коли сваритися, бо не можна не встигнути помиритися. Шановні друзі, життя людини – це найви- найвища цінність. Зробіть все можливе, будь-які надзусилля, щоб берегти себе, близьких та рідних. Сенс нашого життя в тому, щоб продовжувати жити. Тому, тому всім бажаю на завершення, бажаю всім нам спокою, миру, якнайшвидшої омріяної перемоги, з повагою і завжди ваша Людмила Герасименко.